Чесно вам скажу, я ніколи не займалась валянням, але чому ж у мене тоді вийшов такий класний Борис? Секрет криється в тому, що до нас прийшли нові набори для валяння. Тепер можна не купувати багато матеріалів окремо, тому що такі набори мають повну комплектацію для того, щоб створити таку фігурку. Давайте тепер подивимось поближче, що саме входить в набір. Перше, що я бачу, так це вовна для валяння потрібних кольорів. Далі голочки та додатково синельний дріт. А в схемі показують, як робити різні частини та скріплювати їх між собою. Почну я з голови. Я взяла потрібну вовну, скрутила її та почала тикати голочкою. Треба зробити щільний кружочок три і п'ять на три сантиметри. А тут Еля прийшла мені допомогти, вона завжди хотіла спробувати валяння, та дивіться, з яким ентузіазмом вона взялась за роботу. Невже у нас скоро з'явиться нова майстриня, ви тільки подивіться, як швидко вона все робить. Якраз тут можна помітити, що наш кружочок потроху становиться більш щільним. А коли я знову приступила до діла, то вирішила використати невеликий лайфхак. Щоб швидше робити великі частини, я вирішила використати ручку з трьома голочками. Ось так він виглядає поближче та, сподіваюсь, він мені допоможе. Головне – це не сильно захоплюватись та пам'ятати, що треба зробити овал. Тіло готове та будемо зараз робити лапки. Всього повинно бути чотири лапки, по длині три сантиметри, а ось по ширині передні повинні бути один і два сантиметри, а задні один і п'ять. Для щільності я спочатку використовувала ручку з трьома голочками, а потім все коректувала окремими голочками. Чотири ножки готові, та тепер треба взяти більш темну вовну та зробити копитця. Коричневу вовну я обкручую навколо нашої ножки та однією голочкою починаю вбивати. Початку процесу я не зовсім розуміла, як це взагалі все працює, але потім, потім у мене стало виходити. Все, я влилась в процес та вже думаю над тим, кого наступного буду робити. Ну а на відео я вже повністю зробила наші чотири ножки. Так, далі сказали прикріпити це все до тіла. Спочатку я буду кріпити це все за допомогою голочки та потім ще додати вовну для того, щоб зглажувати ось ці ось угли. Взагалі, десь на цьому процесі я зрозуміла, що хочу трошки переробити дизайн корівоньки під себе. Нічого глобального, просто деякі елементи я буду робити під себе. По моїм розрахункам, вовни повинно вистачити. Подивимось в кінці. Дороблюю ніжки та будемо приступати до голови. Вона повинна бути два з половиною сантиметри на два з половиною сантиметри.
На цьому моменті я вирішила спробувати ще один лайфхак. У нас є такі набори для валяння, саме цей для основного рівня. З нього я хочу взяти підложку для вовни, також два наперстки, щоб голочка не колола руки, та дерев'яну ручку. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина займалась валянням, то, будь ласка, купіть їй ось ці ось наперстки або повністю набір, тому що голочка вона дійсно дуже сильно колиться. Це просто потрібно для безпеки вас або вашої дитини. Коли голова готова, наступний крок – це зробити саме мордочку. Для цього я знову беру світло-коричневий та починаю робити овал. Знову надягаю наперстки, я тепер буду працювати тільки з ними та знімати їх тільки якщо роблю щось деталізоване. Пропоную вам насолодитись трошечки процесом. Роблю невелику деталізацію та можна підкріплювати її до голови. Хоч по схемі і було сказано зробити голову два і п'ять на два і п'ять сантиметрів, я вирішила трохи її збільшити. Може, я надто щільно все вбивала, але мені здається, що голова, яка у мене вийшла, вона взагалі не підходить до цього тіла, тобто вона надто маленька. Далі потрібно зробити шию один і п'ять сантиметрів на один сантиметр. Та з'єднуємо всі частини корівоньки разом, тобто шию до тіла і потім ще зверху голова. Також треба додати з усіх сторін вовну, щоб згладжувати всі угли. Знову трошечки процесу. Що ж, залишилось зовсім трохи з темно-коричневого зробити двоє вушків. Чомусь мені було зручно спочатку все вбивати голочкою з ручкою, та потім окремо голочкою робити деталізацію. Не знаю, може це приходить з досвідом, просто я переживала, що можу зробити щось не так.
Ще такий момент. В схемі написали, що рожки та хвостик потрібно зробити з синільної проволоки, тобто синільну проволоку ви оббиваєте вовною. Я так зробила, але мені не дуже сподобалось, тому я просто рожки та хвостик робила з вовни. В принципі, ви можете спробувати зробити, як написано в схемі, або як я робила. До речі, напишіть, які новинки ви би хотіли бачити у нас в магазині. Ми зараз активно збільшуємо асортимент та приділяємо час кожному виду рукоділля. На цьому етапі я вже роблю п'ятнишка на тих місцях, де я хочу їх бачити, та оченятка я буду клеїти. Ну що, ось ми і закінчили, саме так виглядає наш Борис. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підтримати його, давайте разом продвигати український YouTube.